І що було далі, о, мій розуме, адже мені подобається ця співбесіда, запитав я. Поймандр відповів, це таємниця, що досі була невідома нікому. Природа, поєднавшись з людиною, здійснила чудо серед чудес. Людина, як я вже казав тобі, походила від батька, мала дух і суть пов'язану з гармонією семи сфер. Тому природа не зволікала і негайно створила сімох людей, кожного відповідно до природи семи сил, поза статтю та піднесених. І що було після цього, Поймандре? Я щиро хочу почути більше, прошу, не зупиняйся, сказав я з нетерпінням. Поймандр відповів, зберігай спокій, я ще не закінчив того, що почав розповідати. Добре, я не буду тобі заважати, сказав я. Як я вже згадував, покоління цих семи з'явилося таким чином. Земля була жіночою, а вода надавала можливості для народження. Від вогню з'явилися плоди, а від повітря подих, який оживив тіла, створені за формою людини. Від життя і світла людина отримала душу та розум, від життя душу, а від світла розум. І все у світі сприйманих речей залишилося незмінним до завершення циклу та початку нового часу. Слухай далі слова, які ти так прагнув почути. По завершенні циклу зв'язок між усім створеним був послаблений відповідно до волі Бога. Усі живі істоти, що мали подвійність у своїй природі, розділилися, як і люди. Людина також розділилася на чоловіка і жінку. Бог негайно виголосив святе слово. Усе, що було створене та приведене до життя, наказую вам зростати й примножуватися. Нехай ви продовжуєте зростати й примножуватися. Нехай людина буде наділена розумом і усвідомить свою безсмертність. Нехай вона пізнає все, що існує. Бог, сказавши це, за допомогою свого провидіння спричинив акт об'єднання через долю та гармонію космоса, встановивши покоління. Усі речі помножилися відповідно до своїх видів. Ті, хто пізнав себе, стали на шлях до найвищого блага. Натомість ті, хто поклонявся лише своєму тілу, були захоплені ілюзіями та бажаннями, залишаючись блукати в темряві. Вони страждали, адже все, до чого вони прагнули, було приречене на руйнування. Всім привіт! Не знаю, як ви, але я був в справжньому захваті, коли читав ці глави. На цей час це, мабуть, найбільш цікаві глави з усієї книги. І давайте я спробую пояснити, чому саме. Тож, е, ідея, що природа створила з однієї людини, яка була, можна так сказати, людина Першого рівня вона створила сім інших людей, кожна співвідносна до е, однієї з сьоми сфер. Це нагадує мені ідею з іншої езотеричної школи, в якій вважається, що довершеною людина стає тільки тоді, коли вона починає мати сім душ. Людина приходить в наш світ з однією душою і потім виконує якісь практики, які дозволяють їй створити собі інші душі. І нащо це робиться? Бо вважається, що в цій школі вважається, що зв'язок між тілом та духом, він встановлюється на один з енергетичних центрів, і найбільш головних енергетичних центрів у нас сім. Тож душа, вона чіпляється на один з цих центрів і поєднує дух з тілом. Тобто шість інших центрів теж можуть нести в собі душу, і чим більш міцний зв'язок між тілом та духом, тим більший зв'язок між нашим світом матеріальним та світом духовним. Написано в цих главах можна зрозуміти так, що ідея духа, вона є джерелом для сьоми різних людей, які втілені в матеріальних тілах. Тобто один дух завжди має зв'язок якнайменше з сьома різними людьми, якщо ми не будемо дивитися про паралельні втілення людей, які співвідносяться з однією з тією самою сферою. Інша цікава річ в цих абзацах – це те, що спочатку, як тут кажуть, по завершенні циклу зв'язок був послаблений, і потім ще нам кажуть про початок нового часу. Тобто, на мою думку, тут мається на увазі, що коли світ був тільки серед ідей, і він не мав ще матеріального втілення, то не було й часу. І коли матеріальний світ був створений, саме тоді створився і час. Тобто всі ті глави, які ми читали до того, вони виконувалися в просторі, всесвіті, де ще часу не було. Дуже цікаво, щонайменше для мене. Тож, сподіваюся, це було цікаво і вам. Пишіть коментарі, ставте лайки. Мені дуже цікаво знати ваші думки. До побачення!